Світовий валютний ринок на початку травня продовжить лихоманити, що позначиться і на курсі євро в Україні. А що ж буде з доларом? До вашої уваги традиційний прогноз фінансового аналітика Олексія Козирєва на поточний тиждень. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. В умовах жорстких валютних обмежень НБУ та стабільного надходження західної фінансової допомоги наш регулятор має всі механізми і важелі стримування девальвації гривні під час цього доволі складного тижня. Втім, Нацбанк за допомогою оперативних інтервенцій та тактики їх проведення може впливати не тільки на курс долара на міжбанку, а й опосередковано на курс євро на період міжнародних ралі по парі євро-долар через засідання Федеральної резервної системи США. Нацбанк може собі дозволити витратити навіть додаткові 500 мільйонів 1 мільярд доларів резервів у ці дні, щоб унеможливити будь-які активні рухи по курсу на нашому валютному міжбанку, які не влаштовують НБУ. За прогнозом Олексія Козирєва, Нацбанк майже щодня виходитиме на ринок з інтервенціями з продажу долара в межах від 35 до 130 мільйонів доларів, чого буде цілком достатньо для жорсткого контролю по курсу безготівкового долара на торгах. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі. Повертаюся до прогнозів. На міжбанку Олексій Козирєв прогнозує коридор у парі євро-долар в межах від 1,123 до 1,143 долара за євро. Якщо котирування долара на міжбанку з 5 по 9 травня будуть у межах коридору від 41 гривні 35 копійок до 41 гривні 85 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від 46 гривень 43 копійок до 47 гривень 84 копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків працюватимуть зі спредом по долару в межах від 20 до 25 копійок, а по євро в межах від 20 до 50 копійок. Оптові обмінники працюватимуть зі спредом у 15-20 копійок по долару та 20-30 копійок по євро. Пік діапазону котирувань по євро в обмінниках і касах банків буде з 6 по 8 травня.
Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 5 копійок до 42 гривень, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 90 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 46 гривень 30 копійок до 48 гривень 10 копійок, а в обмінниках фінансових компаній коридор буде в межах від 46 гривень 40 копійок до 47 гривень 90 копійок. Таким був валютний прогноз Олексія Козирєва на цей тиждень. А свої думки висловлюйте у коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.